Транспортний вузол на Видубичах поповниться новою розв'язкою. Шлях сполучить вулицю Саперно-Слобідську зі столичним шосе. Першими на будівництві побували журналісти СТН.
Нині тут тупик. Вулиця Кіквідзе закінчується розв'язкою на перетині зі Саперно-Слобідською. Втім, незабаром цей транспортний вузол добудують. Саме звідси у південно-східному напрямку з'явиться нова дорога з естакадами, тож Печерськ отримає прямий виїзд на столичне шосе. А також можна буде потрапити і на столичку із Саперно-Слобідської вулиці. Побудувати цю розв'язку планували майже 30 років тому, та лише нині розпочали реальні роботи. Наразі підготовчий етап.
Раскопки йдуть, ливневу систему міняємо повністю.
Для дощової каналізації замість півметрових у діаметрі будуть метрові труби. Загалом тут замінять усі комунікації, а деякі взагалі прокладатимуть з нуля.
Роботи по перекладанню кабельної лінії 110 кВ. Загальна протяжність траси порядку 7 кілометрів. Дуже важка робота, треба спустити цей кабель в землю. Також перевлаштування колектору річки Либідь під Наддніпрянським шосе.
3 місяці потрібно, аби перекласти усі мережі. Далі почнеться будівництво. Частина нового шляху проходитиме по насипу з підпірними стінками. Проїзд ділянкою ближче до Видубичів буде по естакадах. Довжина з'їзду близько 520 метрів.
Перша естакада – це правий поворот з вулиці Саперно-Слобідська на Наддніпрянське шосе. Ширина естакади буде передбачати дві смуги руху в одному напрямку, тому що вони односторонні. І інша естакада – це буде естакада лівого повороту з Наддніпрянського шосе в бік вулиці Саперно-Слобідської.
Вартість розв'язки майже 400 мільйонів гривень. Новим шляхом автомобілі поїдуть за 3 роки. У планах під дорогою облаштувати пішохідну набережну річки Либідь з містками на Лисогірський форт.